тринадцятого березня поліцейські Василівського районного управління поліції разом з працівником Ер Те Це Ка та Ес Пе перевіряли документи в громадян призовного віку на території Шевченківського району. В цей час невідомий перехожий вистрілив угору з пістолета, кинув в бік правоохоронців гранату та кинувся навтьоки. Обійшлося без постраждалих. На місці події вибухотехніки поліції встановили, що розірваний боєприпас – це страйкбольна граната. В результаті проведених заходів поліцейські швидко з'ясували особу правопорушника, ним виявився сорокачотирирічний містянин. Його затримали за місцем проживання за силової підтримки бійців КОРДу. Цього ж дня працівники поліції провели невідкладні обшуки у квартирі, гаражі та транспортному засобі затриманого. Під час слідчих дій виявили та вилучили майже двадцять набоїв, два споряджених магазини, дві димові шашки та інші речові докази протиправної діяльності фігуранта. Все вилучене направлено на експертизу. Наразі поліцейські розшукують пістолет, з якого стріляв правопорушник. Слідчі повідомили затриманому про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті двісті дев'яносто шість хуліганство та частину першу статті двісті шістдесят три незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Найсуворіша санкція статей передбачає до семи років позбавлення волі. Остаточна кваліфікація діям чоловіка буде надана під час подальших слідчих дій. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Шевченківської окружної прокуратури.